Поки я займалась клумбами, вже Віка з роботи приїхала. І е, кое-що купила, але вона забула купити мені господарче мило. Я їй заказувала. Ну і зараз головне, не забула бабулі кофе взяти. Кофе лате коштує тридцять шість гривень. Ой, горе. М. Але я його дуже люблю. Ну і що вона купила? Я зараз спробую по чеку. Кава окремо була. А тут, дивіться, серветки вологі. Це отакі дитячі. Ой, на, навпаки, ось отак. сто двадцять штук. Я так думаю, що це акція. Але я в неї не запитала, а я ж була вдома, вона сама купувала. тридцять вісім гривень тридцять копійок. Так, далі вона купила хліб бородинський. Та недавно купували і є, не знаю, навіщо вона купила. чотириста грам нарізаний формовий. Так, п'ятнадцять п'ятдесят. Не подорожчав. Хочу, щоб не вичахло. Так, далі. Це вона взяла для Артема. Це він любить такі грінки. Вони з житнього хліба і коштують двадцять гривень дев'яносто копійок. Ось такі. Ну і куди ж бабулі ж взяла ось такі палочки бамбук двісті п'ятдесят грам. А вони в нас улітають. І ще й і Наталя тепер любить, то я можу і їй же ж презентувати. На фруктозі мультизлакові трубочки бамбук зі смаком згущеного молока. Ну, дуже смачні, без... Так, зараз подивлюся. Без цукру. Але вони солодкі. Ну, мабуть, фруктоза добавлена. І саме головне, коштують вони сорок сім гривень шістдесят копійок. Так, і оце чек вона, значить, купила вона на сто двадцять дві гривни тридцять копійок. Ось такий чек. І окремо кава.
Кава дуже смачна. Дякую моїй онучці, вона ніколи не забуває бабулечку. І я оце, так як вона приїхала, я там вже закінчила те, що я запланувала сьогодні зробити. Поміняла я у своїй клумбі, там повитягувала все, ну я там покажу, що я там наробила. У мене як тільки трішки вітер сильніший, так і вириває оцей бордюрчик. І зараз я вже і приготувала там і лопату, і трішки зібрала камінці, і тут уже поправила. Спробувала тюльпан дістати, він тут був, але не дістала. Ну, це і все. Вилізе ще на той рік чи ні. Тут жовтенький у мене квітував. І потім думаю, ну це ж я хотіла оце сюди іще і беріз пересадити, розсадить, вірніше, але в мене не, мало зовсім. Ну, треба спробувати десь хоч отут з краю його. А той, що я поставила воду, він ще не дав корінців. Ну, я зазвичай так зрізала і в землю садила, а потім поливала, поливала, і він ріс. Ну, а це експеримент вирішила зробити. Коротше, я хочу сказати, що я оце цим зараз зайнятись хочу. І так, щоб воно там уже більше не вилазило. Так гарненько, трішки воно вже й тріснуло. А не дешевий цей бордюрчик. Якість така, бачите, може, чимось зацепила? Не знаю. Та вроді не зачіпляла. І ще хочу щось показати. В одному із відео я показувала, що пересадила в отакі горшки свої сурфінії. Ну, я думала, що я там нажала е, пуск на відео, а я не нажала. І я не показала, але ж воно видно, що я землі сюди добавила. Бачите, скільки? Тут землі достатньо. Я перевалку зробила, бачите? Потім пішла по землю, яка у мене там листова була земля, ось бачите тут. І я добавила, мені просто написали там, що треба було додати, земля ж єсть. Ну, я добавила, бачите, і тут ось це я не показувала. Думала, що знімаю, а воно не знімалось. Ось, ну, так буває. Да? І, ну, дякую за пораду, але <laughs> я, звичайно, на низ не положила дренаж. Ну, не положила просто, забула. А так вони, бачите, добре ростуть. Ну, вони там сам стаканчик, як я їх купувала в маленьких горшочках, той стакан не розвалився і перевалку вони витримали добре.
Ну і що я тут <laughs> розкорочила я все і до кінця приберу ці камінці і оту підложку, що там лежала в мене ондулін, теж приберу. І розсажу я іберійку вічно-зелену. Ну, я її називала іберіс, гуглю, а там написано іберійка вічно-зелена. Ну, квітує так, як і моя, і я трішки відціля візьму, і в мене там іще є. І залью, і розсажу, вона з корінцями, і тут у мене не завжди сонце. І що я хочу сказати, ну, ось це в мене тут камінці, і вона росте, і тут немає бур'яну, вона його витісняє. То я вирішила сюди і не підкладати нічого, щоб корінці розросталися ось тут. Ну, це зараз такий вид, а потім покажу, коли я це все зроблю. І показую, як я оце зробила. Тут дивіться, там тільки он, аж в краю трішки не прилягло, бо там оцей бордюрчик якось то, розтвор, розчин цього роствору виліз, і я не могла збити, але воно не, непомітно. І оце ж я посадила іберійку вічно-зелену, майже вся з корінчиками, але треба добре-добре заливати. І прибрала тут маленькі були три, три троянди. Ой, то машини гудуть, то гараж закривається. Ну, тут положила кирпичину, <laughs> щоб не ламало мені. Ну, я думаю, воно вже не буде відкриватись. І саме основне, що я таки викопала, ось вона, тюльпанчик, цибулинка тюльпанчика жовтого. Єлі її там відкопала. Ну і все позаливала. Ось сюди ще добавлю трішки камінців, там хватає. І оце так я тут. Але хочу сказати, там, де був, був отой тюльпан, цибулинка, там же ж сидів оцей хрущ, ну, личинка його. В цьому році вони достають і достають добряче. Ну, це і все. Я хотіла ще сюди чебрець пересадити, але ж він не, не вічно-зелений. У мене з вічно-зеленого тут майже все, крім папороть. І я забула, оце, мабуть, і шиловідний флокс теж не вічно-зелений. Чи вічно, забула вже, чесно говорячи. Сьогодні зайшла в Фейсбук, і там я приєдналася до групи вже давно, називається «Ландшафтний дизайн». І е, така проблема, як це в мене, то лі тля, то лі мучніста роса на троянди напала. Ну і там люди, які рекомендують, що треба зробити. Ну і один, одна з рекомендацій е, Навколо троянд посипте попілом. Ну і оце, дивіться, я посипала. Поможе, не поможе, але в мене вже трояндочка, дивіться, як розквітла. Така гарненька. Але, ну і вчора я милом мила. Ну, що я хочу сказати? Вроді немає, нічого не липне до руки. А отут вроді є. Ну, я іще знайшла в себе е, проти шкідників. Кон, е, ну, і зараз я теж іще оброблю. Уже сонечко сідає, так що... І оце ж дивіться, <laughs> скільки було попілу, я його берегла, щоб розчинять, і він постоє, там переброде і підливать петунії, коли вони оце квітують. Ну, і там частинка лишилася, але все я сюди ось на троянди треба спасати. Ну, це сухі вже тут, сухі. Ну, я іще на профілактики, бо Віка мила не купила, забула. От, можна ж цей милом і, і там розчин і йод, десять капель на, ой, на відро води, і ще щось там додавлять. А, ми, миючий якийсь е, порошок. В общем, всі совітують, багато чого совітують, рекомендують. Ну, я знаю, що попіл не зашкодить, це точно, мило теж. Ну і оце зараз іще побризкаю. Навіть цю троянду теж, ось дивіться, підсипала, і теракот, як вона гарно вже квітує. Ну, всі, навіть маленькі. А зараз буду отаким. Оце на десять літрів води і бризкать. Ну, воно тут, ой, дивіться, пишеться. Ну, я не, не дуже вірю, коли багато від чого. Люблю, коли від чогось одного. Ото, може, і дієве. Ну, але я взимку свої петунії, які вдома були, оце цим спасала. Наскільки мені стало легше, коли розклали оцей капельний полив. Там трішки одна шланга треба було поправити. Та вже не хочу, хай. Ось воно собі там капає, а я вільна. І я закінчила сьогодні. Ой, обробила свої трояндочки, надіюсь, що все буде з ними добре. Ну, нічого собі. В мене ще такого не було, щоб так повалом прямо ця тля напала навіть на оці. Я їх теж і побризкала, і попілом посипала. Ну, я думаю, все з ними буде добре.